Помилуй нас, Владико Боже, всіх, і накинь твій страх на всі народи. Підніми твою руку на чужі народи, і хай побачать твою силу. Як ти перед ними освятився в нас, так перед нами звеличся в них. І нехай тебе пізнають, як і ми пізнали, що немає Бога, крім тебе, Господи. Обнови знаки і зміни чуда, прослав руку і праве рамено. Підведи гнів і вилий лють, вигуби противника і знищ ворога. Приспіши час і згадай клятву, і хай визнаються твої величності. Гнівом вогню нехай буде пожертий той, хто спасається, і ті, що чинять зло твоєму народові, хай знайдуть вигублення. Розбий голови володарів ворогів, що говорять, немає нікого за винятком нас. Збери всі племена Якова і дай їм спадок, як було на початку. Господи, помилуй народ, що названий Твоїм іменем, і Ізраїль, якого Ти зробив первенцем. Помилуй місто Твого освячення, Єрусалим, місце Твого спочинку. Наповни Сіон Твоїми святощами, і Твій храм Твоєю славою. Дай свідчення тим Твоїм творінням, що від початку, і підніми ті пророцтва, що у Твоє ім'я. Дай винагороду тим, що Тебе терплять, і Твої пророки хай будуть вірні. Господи, вислухай благання Твоїх рабів, Твій народ за милосердя, і хай пізнають усі ті, що на землі, що Ти є Господь, Бог вічний.